105 тисяч квартира ця коштує на 60 квадратних метрів. Ну, вона ремонт зроблений. От, тому, ну, покажемо обзорчик. Значить, бойлер, душ. От. Ну, так от все зроблено для того, щоб приїхати відпочити для туристів. Тут телевізор, я так розумію, не знаю, зачем оця штука. Тут, ну, можна все це, в принципі, переробити. Диванчик розкладний, звичайний, просто для одної персони або максимум двох дітей. От, вихід з балкончика до моря, вон, бачите, трішки море видно, 120 метрів десь. Да, тут вже ніхто не побудується. От, відповідно, спокійно, класно, до моря недалеко. Тобто, в принципі, непоганий варіант квартири для того, щоб тримати як інвестицію. Ну, думаю, можна буде з хазяїнами говорити. От, може, якої 5 тисяч, можливо, скинуть, треба буде запитувати. Ну, коротше, поки що, от на сьогоднішній день така ціна. Тому кому треба, звертайтесь, дивіться інші обзорчики. І до зустрічі в Албанії.